Самбо самозахист без зброї, вид спортивного єдиноборства, в основі якого прийоми та технічні елементи багатьох національних видів боротьби, народів СРСР, узбецький кураж, грузинський чидаоба, а також дзюдо Кодокан. Формування самбо як самостійного виду боротьби розпочалося ще у 20-ті роки минулого століття і з часом отримало поширення за межами країни. Сьогодні це один з популярних видів спорту серед молоді. Севастопольські хлопці і дівчата також з задоволенням займаються самбо. Участь у різноманітних змаганнях, турнірах та чемпіонатах у суботу. У Севастополі відбувся міжнародний турнір зі спортивного самбо Меморіал героїв Севастополя. У заході взяли участь 150 представників спортивних шкіл Криму, Запоріжжя, Дніпропетровської області. Наші хлопці получають можливість займатися, розвивати себе як спортсмени. Ну і девіз федерації самбо ви знаєте здорово молодіж, крепке государство. Украина переживает не самые лучшие времена, вы это прекрасно знаете. И, к сожалению, молодежь сегодня очень мало чем занимается, кроме компьютера, еще слава богу. И остальное молодежь проводит время на улице, где есть наркомания, где есть алкоголизм и прочее, прочее, неблагоприятные действия. Поэтому занятия спортом, конечно же, детей отвлекают с улицы, закаляют их как личности, как людей. И самое главное, что они учатся быть людьми. Самом. Цього слова. Останнім часом цей вид спорту стає все більш популярним. Багато хлопчиків записуються у спортивні секції самбо. Однак цікавляться цим видом боротьби і дівчата, та не просто цікавляться, а й роблять великі успіхи. Ірина Мансарева займається самбо 9 років. Вона вже стала призеркою України і на цьому не збирається зупинятися. Я считаю, что это очень, во-первых, необычное для девушки. В основном стереотип общего, де, что девушки должны да, говорить, петь танцы. А я считаю, что очень развитый вид спорта достаточно можно и бороться, и также э, сохранять в себе женственность. Я считаю, очень нравится. Я с детства занимаюсь, всегда тянула в такие виды спорта и сам будь-то нашла себя. Конечно, трудности постоянно, когда особенно идет совершенствование себя. Сложно бывает, конечно, бывает через все добиваться, через пот, через труд, но как бы все потихонечку идем к своей цели. Конечно, да, я планирую выполнять мастера спорта, как по самбо, так и по дзюдо. Тренируюсь сейчас, вот, совершенствуюсь, надеюсь, все получится у меня. Змагання проходили у напрузі. Усі учасники гідно представляли кожен свою спортивну школу. І як зазначив головний суддя турніру Кирило Воловик, хоча Техника у всех разная, все спортсмены добрая подготовлены до змагань. Ребята в принципе неплохо подготовлены, на мой взгляд. Хотелось бы отметить, что наши спортсмены именно из Севастополя недостаточно хорошо работают в партере. Вот я смотрю, ребята скричи работают, четкие переходы на болевые на ноги работают, болевые на ноги, как известно, это прерогатива самбистов, а у нас видимо ребята больше занимаются дзюдо, это близкий вид к самбо. Поэтому с ногами мало работают. Ну а так, в принципе, все по-своему хороши. У каждого, у каждого города своя школа. Наши ребята больше работают в стойке, показывают красивую борьбу в стойке. Кримчані, ну кірчані більше борються в партері. У кожного своя школа. Кожному учаснику хотілося стати переможцем. Дух змагань захоплював. Однак перше місце треба заслужити. Едем до цього дня йшов 5 років. Займався 5 днів на тиждень по 2 години. Ой, я хотів виграти перше місце, я добився свого. Далі також буду займатися, хочу стати чемпіоном світу. Георгій Жантара змагання завершилися, нагороди вручено, і може в цей день хтось виступив краще, а кому ще потрібно потренуватися. Однак севастопольські дітлахи представили своє місто гідно. Адже зі 150 учасників турніру саме вони отримали 16 перших місць, 17 других та 26 третіх.